Був в дуже збудженому стані. Охорона Путіна застрелила мобілізованого на полігоні під Рязанню. Про це пише низка російських опозиційних засобів масової інформації, посилаючись на джерела у Федеральній службі охорони. Сталося все, коли бункерний тільки-но прибув на полігон. Один із мобілізованих, побачивши Путіна, нібито захотів привітатися з ним. Він простягнув руки до значить, їхнього цього президента, і тоді охорона випустила в чоловіка, увага, 7 куль. Військовий помер миттєво, місце вбивства оточили, а після того, як все прибрали, Путіна почали знімати журналісти. До речі, подейкують, що почали перезаписувати сцену, як він приїжджає тільки на цей полігон. І от ЗМІ також пишуть, що вбивство ось це бачили не тільки Шойгу і супровід кремлівського, значить, цього карлика, але й інші мобілізовані. Їм наказали мовчати і пригрозили, що у випадку чого, якщо щось говоритимуть, будуть кривдити їхніх рідних.
Ну, абсолютно, щойно ти буквально зірвала з вуст моїх те, що я хотів сказати.
Стандартна методика Кремля.
Стандартна методика Кремля, стандартна методика КГБ.
Але що дивує, людина намагається підійти до президента, а в неї випускають 7 куль.
Да?
Так, якщо вірити засобам масової інформації, це ж наскільки треба боятися однієї людини, довкола купа охорони, і 7 куль випускають в людину.
І фактично, як вони стверджують, так, оце ж військовий, який мав би захищати і державу, і президента, людина, яка мала б його захищати, її вбивають. Ось така філософія фактично зараз у росіян. От і все.